Доброго дня на нашій пасіці. Ось така температура, 21 градус сьогодні. І наші бджілки пішли в роботу. Ось як пилок носять. Молодці. Тут вже бачу оси порядкують, треба її. Оп. Така картина у нас на пасіці. Сьогодні досить тепло. І в затінку, і на вулиці 20 градусів в середньому. Ось кожна сімейка у нас несе. Хто більше, хто менше. Пилковловлювачів не ставимо, це все для них. В принципі, тут і нема куди ставити нальотку. А донних ми ще не поробили до цих вуликів. Та їм треба, що тут казати. Бджола розвивається, потрібен пилок свіжий, щоб вона добре стартанула. Ну, бджола, як ви бачите, бджола працює. Зразу видно по льоту і приносу пилку силу в сім'ї. Де, от бачите? Тут як працює, тут і тут. Зразу можна сказати, не відкриваючи вулика, про силу сім'ї і що там твориться. Якщо йде свіжий принос пилку, то значить є розплід відкритий і бджоли його кормлять. Тобто матка є, розплід є. А вже от по кількості льоту бджоли і приносу вже можна говорити про силу. Ось тут теж ми вчора дали дотацію верхній медовий корпус, щоб вони собі ні в чому не відказували. Ось така картина. От тут у нас експеримент. Ми покрасили на темний колір, хочемо попробувати, чи буде в них кращий розвиток, тобто, ніж в світлих вуликах. Тобто, якщо темний, кажуть, там притягує сонячне проміння і воно краще обігріває. А тут стінка 22, повинно бути добре, їм хороший має бути ефект. Ну, це так. Для цікавості, кому цікаво, чого у нас такі два вулики покрашені.
Тут оця сімейка зимувала на двох корпусах. Там досить потужна була. Це медовик минулорічний. Ми його так скоротили на два корпуси, бо жати на один було неможливо, то було стільки бджоли. Ну, звичайно, він вже такої сили потужної аж немає, але більше, ніж корпус бджоли, тут точно. Десь півтора може. Все бачите по льоту, як йде бджола. Дякую всім за увагу.